Вау, ти покинув свій квест задля допомоги своїй родині. В тебе вихідний?
Хто забрав її, Ребекко?
Я не знаю.
Що значить, ти не знаєш? І хто вбив її нападників?
Я не знаю. В моєму серці була стріла. Якщо це не Хейлі, тоді. Мило. Може, її родичі знають, де вона.
Хейлі, що сталося? Скажи, що сталося!
І я не пам'ятаю.
Ти дійсно в порядку. Немає ніяких ран на тобі.
Один із спіглів бути перевертнем, пам'ятаєш?
Ні, не так швидко.
Облиш її. Це дитина. Вампірська кров. Кров Клауса в тобі вилікує будь-що. Твоя власна дитина вилікувала тебе. Як ти втекла? Їх було багато. Цього чоловіка розірвали на шматки.
Я думаю, це був вовк. Він намагався мене захистити.
Відьми повинні були захищати тебе. Коли мої руки дійдуть до Софі Деваро, то...
Це не була Софі, це була Агнес.
Добре. Агнес, Софії, вони однакові для мене. Я переб'ю їх усіх.
Якщо Елайджа не зробить це першим.
Елайджа? Ти його знайшла?
Він з'явився, і в нього є план. Все, що він просив, це піклуватись про тебе.
Гей, то ми можемо йти додому? Я хочу поспати декілька днів.
Я тримаю тебе, Люба. Тримаю тебе.